Ви будете здивовані результату цих вправ. Руки по діагоналі долонями до стелі. І потягніться правою рукою вправо, лівою вліво. І змініть положення. Позбавитесь набряків, випрямите поставу, забудете про холку. Повторіть 10-15 разів. Продовжуємо робити ці рухи, але вже з поворотом голови. Робимо поворот голови і дивимось на долонь руки, що внизу. І повторіть 10-15 разів. З цього ж положення згибаємо руки за спину. Контролюєте поперек і дихання. Знімете напругу в шиї і між лопатками. Позбавитесь сутулості. Зміцните м'язи спини. Добре пропрацюєте плечові суглоби і помолодшаєте років на 10.